Цей норматив і буде потім визначатися кращий по виконанню в індивідуальному порядку і кращий взвод по виконанню цього нормативу. Так як за всі змагання визначається для кожного взводу і для кожного особисто. А ось в першому взводі командир взводу повинен врахувати змагання між своїми відділеннями. Щоб повинно було компактніше, лямки вкладаються вовнутрь, щоб вони у нас були. Потім ліва або права, щоб у нас з вами все було компактно. Розлажується, також вкладається рукав, згортається, потім складується напополам, розгортаються, вкладаються чулки, які плотніше, як можна плотніше згортаються, і потім лямками обертаються, кладуться на край загальновійськового комплекта, перчатки, і потім цей загальновійськовий комплект як можна плотніше згортається у капюшон. Це загальновійськовий комплект складений.
Точно так в цю сторону.
Плотніше, плотніше.
Чулки. Нет. І ніжки. Дуже скрути їх. Щільно. Закінчили. Перчатки. Это все дело.
Все, молодець. Поклади, будь ласка, так же, як і цей норматив.
А рукавички. З самого початку.
Зразу видно, що командир відділення десь його тренував.
Раз, щільніше, щільніше. Крути. Рукою змахнув. Положив.
Ховай рукава, да.
Першого і другого відділення. Право, ліво, руч! На свої місця кроком руш! Кроком руш! По чотири чоловіки справа і зліва. Так. Зайняли своє місце. Будь ласка, одягнули, підігнали протигаз.
Так, вы тут, потом идете в девятый корпус для спортивный. Там, якщо побачите, потягне. Якщо ні, потім понял, да? Мені на диск.
Дивися, в кіно знімаєте.
Все.